Тема дипломної роботи Богдана Крищука – діяльність товариства «Просвіта» на Поділлі. Потім ще 3 роки наполегливої праці, і у 2012 році він перший, хто захистив кандидатську дисертацію на цю ж тему. Тому про подільську просвіту знає чимало. І своїми знаннями він ділився зі старшокласниками та курсантами Хмельницької державної прикордонної академії.
Проте значна частина завдань залишилася. Якщо певні якісь питання відкриття освітніх закладів, забезпечення літературою і таке інше, вони відпали, то на сьогодні все ж таки окремі аспекти формування патріотизму, формування національної свідомості, вони, на жаль, і сьогодні в 21 столітті є присутні.
Тема круглого столу з нагоди річниці товариства «Просвіта – це світло, знання, добро і воля українського народу». Запрошені на засідання старшокласники та курсанти прикордонної академії – часті гості у Народному домі. Вони переконані, що у подібних закладах молодь розвивається культурно і духовно.
Перше, ну, це була авторська програма Зої Діденко «Свою Україну любіть». Я ще був у школі, 10-й, здається, клас. І тоді у нас був виступ у школі і чотири рядочки, які я запам'ятав на все життя: «Свою Україну любіть, любіть її во время люте, в останню тяжкую минуту за неї Господа моліть». Тарас Григорович Шевченко.
Учасники круглого столу ділилися один з одним знайденою інформацією про видатних просвітян Хмельниччини. Цей досвід стане у нагоді під час написання їхніх наукових робіт.